Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю вас, шановні слухачки, шановні слухачі, в черговому епізоді серії наших подкастів «Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі». Цей епізод я хотів би присвятити видатному австрійському письменникові, прозаїкові і драматургові, який теж донедавна був малознаний в українському літературному просторі, на жаль. Це Лео Перуц, австрійський письменник, визнаний майстер експресіонізму і так званої магічної літератури та фантастичної прози, автор багатьох романів, новел, оповідань і драм. І приводом для цієї розмови став переклад пані Галини Петросаняк, який цього року з'явився друком у чернівецькому видавництві книги 21. Це його роман в новелах «Уночі під кам'яним мостом». Пані Галина Петросаняк – відома українська письменниця, перекладачка, літературознавиця, лауреатка літературної премії німецького видавця Герберта Бурди, якою вдостоюють талановитих молодих поетів з країн Східної Європи. 2007 року вона одержала цю премію, і лауреатка перекладацької премії федеральної землі Північний Райн-Вестфалія Straelener Übersetzerpreis, якої вона була вдостоєна 2022 року. Вітаю вас, пані Галино, в нашому епізоді. Дуже дякую, що ви погодилися взяти участь в цій розмові про цього автора і про ваш переклад цього доволі цікавого і непересічного роману австрійської літератури, взагалі німецькомовної літератури і, можливо, світової літератури. Я вже так коротко сказав, що Лео Перуц маловідомий був у нас. Наразі існує лише два переклади його романів. Це «Майстер судного дня», який вийшов у Львові 2012 року, і, власне, цей переклад «Уночі під кам'яним мостом», роман, який вийшов українською мовою цього року. Пані Галино, я хотів би найперше, що запитати вас, чому саме цей роман ви обрали? Чому саме Лео Перуца? Якщо це ви обрали, чи це, можливо, була чиясь ідея, а не ваша? Але якщо це була ваша ідея, то завжди дуже цікаво, як перекладач зупиняється саме на тому творі, а не іншому, саме на тому авторові, а не іншому.
Так, добрий день, дякую за запрошення. Ви не сказали, що інший роман Der Meister des jüngsten Tages, який з'явився теж в видавництві 21, переклали ви.
О, я мушу вас поправити, тому що видавці будуть між собою тоді сваритися. Це він вийшов не в видавництві 21, а в видавництві «Піраміда» у Львові.
А в видавництві «Піраміда». Перепрошую, я пам'ятала, що це ваша робота, а от видавництво сплутала.
Так.
Так, отже, «Майстер судного дня» вийшов у видавництві «Піраміда» в перекладі Володимира Кам'янця.
Ну, я на цьому не хотів наголошувати, це не обов'язково. Ми будемо <laughs> говорити більше про ваш переклад, але дякую, що згадали.
Як я обрала Лео Перуца, це я його обрала. Це цікава історія. Я випадково натрапила на цю книжку, прочитала її, вона мені надзвичайно сподобалась, але разом з тим я не розглядала її як потенційну свою роботу. Чому? Тому що «Уночі під кам'яним мостом» це роман про 17 століття. Роман, який події в ньому відбуваються в 17 столітті в Празі. Оскільки я не дуже дружу з лексикою, яка відображає чи позначає уже реалії давніх часів, так? Тобто тут в книжці страшенно багато реалій, історичних реалій і предметів, яких більше немає, назв, професій, посад і так далі. Тобто в мовному плані книжка, скажімо так, дуже нелегка в лексичному. І час мені чужий, я дуже мало знаю про ці часи, та ще й про Чехію, про Прагу, так? Тобто було багато каменів спотикання, і я захоплено читала книжку, але не бачила себе перекладачкою її. Але після того, як її прочитала, книжка мене довго не відпускала емоційно. Вони ці історії кружляли, поверталися до мене і, власне, спливали в пам'яті весь час. Ну, і ще є такий нюанс, в моїй біографії теж є Чехія. Я в 90-ті роки, коли була аспіранткою, заочницею, збирала матеріал для своєї роботи, І мусила заробляти собі якось на хліб, і робила це в Чехії. Тобто я працювала в Чехії в одному готелі в східній частині Чехії. Бувала в Празі часто, я вчила чеську мову, вчила її на слух спочатку, потім довелося вчитися по-справжньому, я вже вчилась за граматиками, тобто я володію чеською непогано, ну, володіла, скажімо так, бо в останні роки я не дуже її активно підтримую. І тому Чехія – це частина мене теж. І цей світ чеський теж в мені виринув після прочитання книжки. І таким чином книжка мене просто не відпустила, і я мусила її перекласти. Я собі уявляла, як я її презентую в Чехії, переклад, і там є десятки тисяч, якщо не сотні українських так, людей з України, які працюють там, живуть.
Які втекли від війни, біженці.
І які втекли від війни, і я думала, хай це буде для них теж, вони живуть в Чехії, вони знають Чехію, і хай вони читають цю книжку теж українською. Тобто такі були мої спонуки, попри все решту, бо книжка поза цим всім, вона чудова, вона надзвичайно, я б сказала, вона навіть феноменальна, вона написана чудово, математично, розрахована, і вона дуже дотепна, в ній багато мудрості, в ній багато гумору, але разом з тим це не порожній гумор просто для посміятися.
Мотиви. Лео Перуц написав багато романів, і цей роман він писав довший час. Він почав його до Другої світової війни в 1924-му, здається, році, тобто 100 років тому якраз виповнюється. Потім повернувся до нього вже наприкінці життя. Так? Це якщо говорити суто так, в біографічному сенсі, коли виник роман. Але з іншого боку, він також в його творчості, серед його романів, він займає якесь таке окреме місце, тому що його можна віднести до так званої літератури давньої Праги, чи я не знаю, як то сказати. Цим романом він дещо схожий на Ґустава Майрінка і чимось схожий на Франца Кафку. Так, отакі відомі пражани, які, як і Лео Перуц, до речі, теж там народилися, мешкали хто довший час, хто коротший час, але оцей відбиток тієї давньої історичної, містичної Праги Залишився в їхній творчості. Так? І це такі автори містичні, автори фантастичної прози. Чи ви погоджуєтеся з тим, що цей роман – це, власне, взорування на Густаві Майрінку, на Кафці Лео Перуца, чи це цілком щось інше?
Мені важко сказати по суті, бо я не знаю, як, ну, напевно, Кафку Перуц не читав, я так припускаю, бо вони практично, Кафка з'явився в більшому обсязі вже згодом.
Згодом, так, тобто ним почали цікавитися вже десь 60-ті роки, так.
Так. Не знаю, по суті відповісти не можу, можу тільки припускати, що Лео Перуц швидше відштовхувався від, скажімо так, фольклору єврейського, ідучи, якщо йдеться про Прагу, тому що цей масив єврейського фольклору дуже, пласт дуже великий, значний і живий був. Так? І цей пласт він і підняв, пишучи роман. Тобто пласт різних історій, не обов'язково єврейських, тому що там є історії і інші, не пов'язані з єврейською громадою, празьких історій. Так? Всі, скажімо, анекдоти, перекази, курйози, які йому доводилося чути про Прагу, які він застосував, дав їм розвиток і наповнив ними цей твір. Лео Перуц був математиком. Він був теж феноменальною людиною в плані пам'яті, в плані таланту, обдарування. І це теж видно в його книжці на кожній сторінці. Він побудував цю книжку особливо і наповнив її, власне, дуже оживив її. Він, напевно, мав сам дуже виразний акторський талант, і в книжці проглядається теж театральність. Ця книжка надається до сцени, вона дуже театральна. Це все бачиш завжди, ці епізоди в багатьох вимірах, як в сценічному просторі. Тому мені здається, що він не взорувався на когось, він підходив з того, що він знав, і збирав матеріал з тих джерел, про які я вже сказала.
Ну, але в кожному, ну, в мене таке виникло враження, от він такий в дечому і трошки Ґустав Майрінк, і в дечому трошки Кафка, а в дечому вже, мені здається, на нього взоруються і Умберто Еко, і Даніель Кельман. Відчутно так, що Лео Перуц автор, якого вони шанують. Так? То ніде не можна сказати, але якісь паралелі, такі відголоски відчуваються і в їхній творчості. Моє наступне запитання таке. Ви вже згадували, що вам було складно перекладати реалії тогочасні, історичні реалії, тобто складно перекладати історизми, тобто лексику, яка зникла разом із зниклими реаліями історичними. Це, звичайно, складно. Я як перекладач теж розумію, наскільки це складно і скільки треба напрацюватися в пошуках відповідної лексики. Але ще мене цікавить така річ, яка теж доволі складна для перекладу для українського перекладача, це єврейська культура. Так? І от тут багато єврейського фольклору, тут хасидизм, тут рабини, єврейська релігія. Це теж непростий лексичний матеріал. Як ви давали собі раду? І як би ви могли, можливо, якісь маєте поради для інших перекладачів, яким доводиться працювати з такою лексикою?
Я йшла навпомацки, мушу зізнатися. Я часто ходжу навпомацки, наперед виставляючи руку, ногу, крок за кроком, навпомацки рухаюся. Що стосується єврейської лексики, так, маєте рацію, оскільки я перекладала вже Сому Моргенштерна, Олександра Гранаха і Андре Камінського, то я вже була готова трохи до цього, так, і деяку базу, скажімо так, я вже мала, але все одно виникають завжди, виринають додаткові виклики, і тоді я просто намагаюся знайти в інтернеті, я задаю, скажімо, своє якесь припущення, що це могло бути, і звіряюся з тим, що мені пропонує Google, Wikipedia і всі можливі інші джерела. Ну і в випадку конкретно Лео Перуца мені ще дуже допомогла, власне, Чехія і чеська мова. Тому що я часто задавала просто щось просто чеською, як воно називалось в Празі, коли воно було, що воно було. І В чеських джерелах, знову ж таки, в Вікіпедії чи інших джерелах я знаходила здебільшого натяки або прямі посилання, і це допомагало мені зорієнтуватися. Тобто так, за цим стояла певна пошукова робота, оскільки, звісно, перекладач мусить бути дуже ерудованим в кожній галузі. На жаль, я не можу похвалитись такою всеохопною ерудицією, але я вже навчилася сумніватися в тому, що я знаю. Я сумніваюся і практично все, піддаючи сумніву, я шукаю, щоб свій сумнів спростувати, і сподіваюся на те, що успішно, що я не наробила помилок. Так.
В цьому романі, це ще раз хочу нагадати нашим слухачкам і слухачам, що це роман в новелах. Я дуже люблю такий жанр. Дуже, дуже подобається жанр роману, написаний в новелах. Не знаю, мене так, ну, одним словом, приносить насолоду читання таких творів. В цьому романі Лео Перуц бере головними героями, бере собі історичних осіб, які існували насправді. І, звичайно ж, він не пише їхню історію, це не історичний роман, а він створює художній сюжет, тобто він змальовує те, що могло би бути, а чи було це насправді невідомо. І от Лео Перуц взагалі знаменитий тим, що в його творчості читач постійно стикається з запитанням реальне і нереальне. Чи це реальне, чи нереальне. От як вам вдавалося це відтворювати і зберігати, власне, оцю загадковість реального і нереального в Лео Перуца, і наскільки це складно?
Це дуже цікаве питання. Чесно кажучи, я просто довірилась, абсолютно довірилася авторові і не ставила собі таких запитань, чи це насправді було, чи звідки він це знає, скажімо так. Я просто довірила йому, довірилась, що все, що він пише, це так і було. Так? Звісно, розуміючи, що це, зрештою, це і не важливо, бо йдеться про художній твір, як ви сказали, але для мене цей Рудольф II Габсбург, який є одним з основних героїв книжки, він назавжди залишиться от саме таким. Я його знаю тепер дуже добре.
<laughs> Так, так.
Рудольфа II. І він, мені здається, він саме таким і був, тому що те, що відомо про Рудольфа II в загальному, те, що він був людиною дуже мистецьки налаштованою, він дуже любив образотворче мистецтво передовсім, але не тільки. Він кохався в мистецтві, збирав його, зрештою, є Рудольфіном у Празі, музей, який, власне, постав з того, що збирав Рудольф II, і названий його іменем теж. І за версією Лео Перуца, Рудольф II набагато більше переймався саме цим, ніж своєю кар'єрою <laughs> короля Богемії і цісаря <laughs> цього німецького світу. Тобто Рудольф справді переймався більше мистецтвом і власне, таким він і постає в цьому творі. Це людина мистецьки налаштована, і він постає дуже вразливим. Він постає людиною, ну, в різний час, в різні періоди свого життя. І в період, скажімо, коли він був уже старший, коли його здоров'я підупало, і він має такі явні вияви параної, в нього манія переслідування, він, скажімо, підозрює всіх, так, і він бачить в людях когось іншого часто, так? Тобто він вразливий вкрай, але, тим не менше, дуже симпатичний. І я можу припустити, що так воно і було, адже тих, кого ми знаємо там цісарями, королями, вони насамперед люди, і вони мають свої людські слабості, слабкості. І, власне, можливо, він був дуже подібний до того, яким його зобразив Лео Перуц.
Так, тут король Рудольф II, він вразливий і симпатичний, можливо, насамперед, що він закоханий. Так? Тут це взагалі роман про кохання. Так? Якщо так сказати однією фразою, це роман про кохання. Цю людську пристрасть Лео Перуц дуже, дуже, дуже майстерно відтворив, показав, змалював душу людину, яка любить, яка кохає. Так? І тому, не в останню чергу, ще й тому Рудольф II виглядає і симпатичним, і милим. Так? Напевно, так. Чи...
Так. З одного боку, ця історія видається такою мелодраматичною, солодкою, але з іншого боку, вона унікальна, вона надзвичайна тим, що закохані ця пара, головна пара книжки, вони бачились всього один раз в житті, і їхні зустрічі, вони, як би зараз сказали, віртуальні. Це зустрічі, скажімо, містичні, не тілесні, вони в снах відбуваються, так?
Так. Так, так.
Тобто, але разом з тим вони дуже реальні, тому що вони визначають життя не тільки цих двох людей, Естер, дружини Майзля, єврейського підприємця празького, і Рудольфа II, вони визначають життя і дуже багатьох людей довколо цих двох. Так, вони впливають на все, а разом з тим немає цієї любові насправді. Ну, тобто в реальному житті немає нічого.
Але вони закохані, <laughs> попри все.
Є тільки... Так, так, так.
Так.
Тобто це така цікавий приклад, як енергія стає матеріальною, як це почуття змінює світ, хоча, ну, якби реальних якихось подій не відбувається, так? Вони відбуваються в снах.
Так, так. Так, так. Ну, недаремно кажуть про Лео Перуца, що йому властивий такий магічний реалізм, так? Тобто реальність якась, якої не існує, якась, яка відбувається через якісь магічні речі. Лео Перуц написав, я вже згадував, багато романів, перекладено два, як ми вже сказали, українською мовою. То з тих, які мені відомі, я от готуючись до цієї розмови, я згадав його такий роман «Wohin rollst du Äpfelchen?» Не знаю, чи ви його читали. Так, і мені якось він, до речі, якби його перекласти, він міг би бути, він би ліг дуже добре в наші теперішні актуальні події. Так? Чи плануєте ви щось ще з Лео Перуца перекладати, і що б вам близько до душі, що вам припало до душі, і що ми можемо очікувати з-під вашого пера, які твори цього автора? З-під вашого перекладацького пера, я маю.
Так, так. Роману я не читала.
Тобто я сказав німецькою, для слухачів скажу, яблучко, куди ти котишся. Це така фраза із російської пісні, так?
Так.
Угу.
Я читала про цю книжку. Вона, безумовно, дуже цікава, мусить бути і тема, і дуже актуальна, як ви сказали. На жаль, вона актуальна. Але ця книжка абсолютно, вона дуже важка. Так?
Так.
Тобто це На відміну від, скажімо, «Уночі під кам'яним мостом», книжка надзвичайно світла, вона надзвичайно, хоча там йдеться теж про важкі якісь події, там є епізоди доволі драстичні такі і неприємні, але це дуже світла книжка, в ній багато гумору. Я боялась, що книжка «Яблучко, куди ти котишся», з того, що я про неї читала, вона дуже емоційно тяжка. Мій відбір для перекладу – це один з критеріїв мого відбору особистого – подарувати читачам ще когось, хто несе багато світла. Бо у нашому житті так багато прикрості, так багато чорних сторінок зараз особливо, багато горя, сліз, що мені хотілося якось, цим вибором, просто вибором дати людям можливість трохи іншого.
Угу. Так, трошки відпочити від біди.
Але ви маєте рацію. Я собі думала, що я обов'язково повернусь до Лео Перуца, я буду читати інші його книжки, і хто зна, можливо, прийде час.
Я згадав цей роман у зв'язку з теперішніми подіями, тому що там події сторічної давнини, теж австрієць, який опинився в російському полоні. І оце жорстокість, якась така, не знаю, чи вроджена, я не хочу сказати вроджена, але якась така жорстокість росіян до інших змушує цього австрійця, коли він все-таки вирвався, коли він звільнився з цього полону, помститися тій людині, яка знущалася з нього в полоні. І коли я читав цей роман, мені, звичайно ж, волею-неволею напрошувалися паралелі про наших полонених солдатів і цивільних в російських катівнях, і скільки ми вже знаємо про цю жорстокість. Але цей роман закінчився позитивно. Помста відбулася. Розумієте? Тому я, хоч цього роману поки що, на жаль, не існує українською мовою, але з усіх романів я згадав чомусь ще й це «Яблучко», тому що воно, події відбуваються 100 років тому, але вони знову повторюються на новому витку історії, так би мовити. Дякую вам, пані Галино, за дуже цікаву розмову про цього автора, про дуже цікавого автора і малознаного в нас ще, на жаль, автора, але він вартує того, щоб його читати. Дякую вам за прекрасний переклад. Дякую, що ви працюєте над тим, щоб український читач дедалі більше знайомився з шедеврами світової літератури, німецькомовної літератури.
І буду радий вітати вас в наших подкастах і згодом, як буде така нагода. Дякую.
Так. Щиро дякую і вам за запрошення. Дякую за працю.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.